Бачучи це все, і наскільки це серйозно відбувається, які масштаби цього всього прекрасне в мене розуміння є, якщо це вже робиться, і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди боряться за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились. Тобто, вже, вже є великий відсоток. Ну, давайте по чесному. Ви, я думаю, ви б не кидали стільки сил, енергії і ресурсів. Якби не розуміли, що ринок потенційно вигідний, ви на ньому можете щось отримувати, да, якісь дивіденди. Тобто, вже зрозуміло до, докуди все рухається. Тобто, будемо надіятися, що реально нарешті за щось домовляться, включиться світовий бізнес, зробить так, щоб Рашка отримала по заслугам, уже давно і пора, і допоможуть Україні відновитися. Да, вони будуть на Україні заробляти? Звісно, заведуть свої кампанії і так далі. Але це дає нам безпеку, це дає нам той ресурс, який нам потрібен. Це допоможе не втручатися корупційним схемам в Україні в це все, бо це зовнішніми партнерами буде контролюватися. Це да хіра робочих місць.